Сьогодні, двадцять шостого листопада, головний прокурор Тернопільської області Олександр Мартинюк звітував про зроблену роботу прокуратурою області та роз'яснив, які ж зміни очікують на органи прокуратури області після реформування. Попри складні події та зміни у реформуванні прокуратури, Тернопільщина може похвалитися найнижчим рівнем злочинності серед усіх областей України – показником п'ятдесят злочинів на десять тисяч населення. З початку дві тисячі п'ятнадцятого року більше півсотні актів зареєстровані у справах боротьби із корупцією. Більше сімдесяти заяв подані проти злочинності держслужбовців. З початку року прокуратурою задоволено позовів на суму сто п'ятдесят мільйонів гривень. На даний час виконано двадцять два мільйони гривень, в тому числі до держбюджету повернуто п'ять з половиною мільйони гривень. Щодо реформування області прокуратури на держслужбовців чекає колосальне скорочення. Близько тридцяти працівників апарату підпадають під звільнення. Натомість в області буде функціонувати чотири місцевих прокуратури – Кременецька, Теребовлянська, Тернопільська та Чортківська. В місцевих прокуратурах працюватиме близько сотні слуг народу. В новостворених апаратах працюватимуть досвідчені працівники. Нових облич у прокуратурі ми не побачимо. Про питання реформування головний прокурор області зазначає.
Ну, реформування прокуратури вже розпочато і вже перший рівень, перший етап реформування місцевих прокуратур, він завершується, на завершенні. На даний час, п'ятнадцятого грудня, вже повинні запрацювати місцеві прокуратури. Це чотири місцевих прокуратури в нас на Тернопільщині. А в подальшому будуть інші етапи реформування, відповідно реформування і регіональних прокуратур, і Генеральної прокуратури. Це вже буде після, після призначення, після створення місцевих прокуратур.
Хто очолюватиме новостворені чотири прокуратури в області?
Ну, я на даний час вам прізвища не можу сказати, тому що є, е, скажімо, дванадцять осіб, по три е, особи на е, місцеву прокуратуру, які за результатами співбесід посіли перше, друге, третє місце в рейтингових списках. І, відповідно, матеріали на три, на трьох цих кандидатів комісією скеровані Генеральному прокурору на вирішення питання щодо призначення на посаду керівника місцевої прокуратури.
На прес-конференції щойно ви зазначили, що це люди, які вже працювали в прокуратурі. З яким досвідом і чому не взято було до уваги, можливо, людей з нових, з чистого листка?
Ну, я думаю, що комісія в цьому плані як ніколи підходила з професійної точки зору. Чому? Тому що е, час сьогодні не вимагає від нас якоїсь розкачки, е, а з п'ятнадцятого грудня, з моменту створення прокуратури, потрібно працювати і працювати Набагато в складніших умовах, буде більше навантаження, більше відповідальності. Тому людина, яка має очолювати цю прокуратуру, повинна бути в першу чергу професіоналом, повинна в першу чергу володіти, скажімо, тими питаннями, тою темою, чим займається прокуратура, що взагалі так за орган прокуратура, як організувати ту роботу. Тому я впевнений, що людина, яка ніколи не працювала в прокуратурі, не, не зможе організувати належним чином роботу прокуратури.